Детальніше про ситуацію навколо Ірану, але не лише, а ще й про український південь. Ми поговоримо зараз з Сергієм Даниловим, це заступник директора Центру близькосхідних досліджень. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас, пане Сергію.
Вітаю вас, вітаю глядачів.
Ну і, певно, хотілося би почати, власне, з України, із кейсу окупованого Херсону, навколо якого зараз ми чуємо дуже багато різноманітних заяв, зокрема, серйозну інформаційну кампанію Росії щодо нібито відступу з Херсону. Розкажіть детальніше, за вашу інформацією, що зараз відбувається на Херсонщині, у самому Херсоні, як поводять себе окупанти?
Ну, по-перше, грабують все підряд зараз. Заводи, установи. Там сьогодні онкоцентр, онкодиспансер, обладнання вивезли. Там якраз всі, всі громади Херсонщини докладалися до того, щоб закупити сучасне, потужне обладнання. Вивозять швидкі допомоги, вивозять аптеки, вивозять обладнання з частини лікарень. Дали на наказ евакуюватися комунальникам з самого міста Херсон. Е, хоч, ну, хотіли і частково досягли свого, роз, роз, розігнали паніку серед населення, але тільки частково. Більшість їх не посилає, вибачте на слові, не погоджуючись виїжджати. Ну, от, і таке враження, що вони зроблять, я не знаю. Я очікую чогось поганого. А враження вони створюють, що вони відходять. Але паралельно з тим, що вони вивозять обладнання з заводів, аптек, медицини і всього іншого, вони наганяють на правий берег війська і техніку. Це все паралельні процеси тривають. Правда, частину професійних кадрових військових справді виходять з Херсонщини. Ну, я би не, не, не будував конспірологічних версій, а чекав. Збройні сили України роблять свою роботу. Треба, щоб ця перемога, звільнення правого берега, як початок звільнення всієї Херсонщини, пройшла якомога менш травматично, наскільки це можливо. І, і для населення, і для інфраструктури. А там буде видно.
Ну, власне, надходить інформація подекуди навіть шокуюча про те, що відбувається на Херсонщині. Йдеться не лише про сам Херсон, а швидше про малі населені пункти, про міста, селища і також про інформація про те, як розправляються з українськими активістами. Так, одну з них ви особисто знали. Розкажіть детальніше цю історію і, власне, що відомо про малі селища і села, що відбувається там.
Ну, про, про цю історію я можу знати тільки те, що написало ЗМІ. Я не збираюсь там щось вигадувати. Те, що повідомила сестра. З пані Тетяна, пані, пані Тетяна була неодноразово на наших семінарах. Там вони були пов'язані як з стійкістю громади, з місцевим самоврядуванням, з тими проектами, які ми виконували для того, щоби Херсонщина ставала сильнішою, заможнішою, успішнішою. І так ми познайомилися. Вона була на багатьох семінарах, і після цього я втратив, як і про багатьох, будь-яку інформацію, будь-який зв'язок. Людей не, немає наших номерів. Там, скажімо відверто, зі мною контактувати небезпечно, якщо побачить в месенджерах, що переписуються. Тому я перший ніколи не пишу, тільки відповідаю тоді, коли людина знає, що вона може безпечно написати і одразу стерти. Ну, от. Ну і в результаті от, така шокуюча інформація. Її місцевий колаборант Утя – це шахрай, валютник і бандит, кримінальний такий, але навіть кримінальників, серед кримінальників він відрізнявся, ну, найгіршими якостями, умовно кажучи. Да? От, е, кажуть, що він її повісив. Її знайшли в моргу з слідами е, удушення. Він там виконує функції чи то заступника голови, чи там якогось е, буцімто чиновника е, окупантської адміністрації. І треба сказати, що от е, в цьому регіоні, та й взагалі в багатьох, мені сьогодні писали з колишнього Новотроїцького району, е, окупанти дають найбруднішу роботу саме нашим колаборантам.
Угу.
Вони катують, вони е, вбивають, вони е, гвалтують. Оце все. Якщо на початку це робили самі росіяни, після того, як вони набрали покидьків, у яких вже немає дороги назад, і які вже пішли по цій спіралі насильства. Тепер брудну роботу роблять вони.
Тобто вони фактично пішли по сценарію пов'язування кров'ю, так, щоб ті люди, які погодилися з ними на співпрацю в якихось певних функціоналах, так, виконувати функції якихось посадовців, тепер були пов'язані напряму з ними, власне, через те, які злочини вони скоїли.
Е,
Бо це, це навіть не катування, це просто страта людини, так, пряма відверта страта людини при можливості поплатитися з нею за якісь їхні серйозні, там, можливо, суперечності у поглядах, звичайних поглядах.
Але з позитивних сигналів за крайнім зведенням Генерального штабу станом на вісімнадцяту нуль нуль є інформація про те, що окупаційна влада Берислава на Херсонщині припинила свою діяльність і місто продовжують залишати колаборанти.
так.
За вашою оцінкою, пане Сергію, є взагалі три варіанти розглядаються сценаріїв на Херсонщині. Ви як бачите розвиток сценаріїв до кінця дві тисячі двадцять другого року?
Знаєте, я мав необережність і помилку десь на початку літа зробити прогноз. Це я зробив цю помилку один раз, більше я її не роблю. Я не даю прогнозів. На сценарії, звичайно, різні є. Звільнення, там, підрив, знищення. Вони можуть знищити там Херсон і великі міста на, ну, відносно великі, Берислав невелике місто, Білозерку, Берислав, просто замінувати все і підірвати. Так, совєти так робили. При відступі вони там залишали повністю випалену землю. Я не виключаю такого варіанту, але я не хотів би про ці страшні сценарії говорити, бо є ще страшніші. Ясно, що без бою вони не підуть, це треба розуміти. Все в руках Збройних сил України.
Угу.
Вони готують щось погане, але оперативна ситуація може скластися таким чином, що їм доведеться тікати і справді використовувати плоти і, і катери для того, щоб перебратися на лівий берег. Побачимо.
Ну так, на Харківщині вони для цього використовували велосипеди, але велосипедом по Дніпру далеко не заїхати. Е, власне,
Зараз вони, зараз вони грабують. Те, що є зараз, вони заселяються в, вони намагаються не, не зосереджуватись в одному місці, вони заселяються в хати, які покинули люди, або виганяють, я знаю такі випадки, от сьогодні розповідали, виганяють людей просто на вулицю, йдіть куди хочете, в погріб ідіть живіть. Займають їх, розосереджуються по селу для того, щоб е, ну, не було таких е, влучних хаймерс за один раз по двісті штук цих орків не, не лупив. Ну, ну це не допоможе.
е, власне, хотілося б перейти у нашій розмові далі до вашої фахової специфіки. Так, це, власне, е, Схід, Близький Схід. І зараз ми бачимо, все більше піднімається питання щодо Ірану, щодо тих санкцій, які накладають на Іран. Не знаю, наскільки вони можуть бути взагалі дієвими для такої країни, як Іран. Але також цікавий в тому ключі і ірано-ізраїльський кейс. Так, ми вже почули чітку заяву від Ізраїля, що зброєю допомагати нам вони не збираються. Але ж в їхніх інтересах вирішати якусь справу з Іраном, адже Іран починає масово виробляти безпілотники. І, як кажуть військові експерти, не лише виробляти, а утримувати певні технології по їхньому виробництву і удосконаленню від Росії. Тобто частина з них все рівно буде літати навколо Ізраїля чи в Ізраїль. Так? Як ви оцінюєте цю ситуацію, як вона складається і чи Ізраїль буде готовий вирішувати питання з Іраном? Ну, Бог з ним, з тою зброєю. От би вирішили питання з Іраном, було б вже й нам легше.
Угу. Да, дивіться, після останнього загострення навколо сектору Газа в цьому році, Хамас, який там здійснює владу фактично, запустив три тисячі ракет по Ізраїлю там за досить короткий термін часу. Ці всі ракети – це іранські ракети. Три тисячі ракет – це десь межа протиракетної оборони поточної Ізраїля з усім розхваленим Айрон Домом і всіма іншими. І в якийсь момент навіть залізний купол почував, починав просідати. Квір, ну, корпус вартових ісламської революції, який здійснює ці першу розробку, постачання, навчання і контроль запусків, обіцяє збільшити кількість ракет. На Близькому Сході зараз між Іраном і тими угрупованнями, які є, між Ізраїлем і тими угрупованнями, які є проксі, ну тобто клієнтами, залежними групами від Ірану, склалася така хитка рівновага. І наскільки я можу зрозуміти, в військово-політичному і безпековому істеблішменті Ізраїлю побутує думка, що цей хиткий баланс, зокрема, допомагає тримати Росія. І вони думають, що Росія їм буде допомагати далі. І Росія надсилає сигнали, що в разі, якщо Ізраїль буде постачати озброєння України, коди доступу для ізраїльської авіації, для ізраїльських ракет на території Сирії не треба буде узгоджувати, а вони будуть їх збивати своїми комплексами С чотириста, С триста, які там продовжують залишатися. Не дивлячись на те, що частину з них вони вивели, і, як ми пам'ятаємо, Туреччина пропустила на цивільному судні, хоча це заборонено Конвенцією Монтрьо. Ну, от, очевидно, з цих міркувань. Плюс є корупція, плюс є Натан... Бібі Нетаньяху, який взагалі має специфічні погляди, який частіше, напевно, зустрічається з Путіним, ніж з адміністрацією С Ш А, якщо в адміністрації С Ш А демократи. У нього все добре з республіканцями і не все добре з демократами.
Ну, це очевидно, лінія республіканців відома. Ну, при теперішньому очільнику їхньому.
Так, так, так. Вона дуже про саме Нетаньяховська. Він відчуває спільність, і при, е, саме при Трампі були зроблені, ну, такі кроки, які жодна адміністрація б інше не зробила, але наступна Байдена адміністрація їх уже назад не відкатала.
Ну, але є ж, є ж якийсь вихід покарати Іран за те, що він постачає Російській Федерації дрони і озброєння, яке потім летить в бік України?
От, і от такі
Чи це глухий кут?
є, але це потребує знову консолідації Заходу, розуміння того, що це протистояння важке. Іран не така, не такий легкий супротивник. І, але там же ж зараз, як ви правильно в подводці сказали про резолюцію, Росія, очевидно, обіцяла Ірану, що вона не допустить початку розслідування, бо за цю резолюцію голосували всі, в тому числі Росія.
І якщо буде розслідування, якщо Гутереш піде на це і представить його чи на Генасамблеї, чи на Радбезі, це б мало мати би якісь наслідки. Саме тому вони шантажують і переглядом не тільки зернової угоди, а взагалі всього формату співробітництва з ООН, поки що в особі генерального секретаря. Але це дуже цікавий кейс, як Ліга націй помирала, да? Так Росія ці вісім місяців робить все, щоб ООН померла як інституція, як одна із складових міжнародної безпеки нашого світу взагалі після Другої світової війни. І зараз вона по факту атакує Гутерреша, який не такий вже для них поганий, але, це, але в них не залишається виходу. Тобто сама логіка подій призводить до того, що Росія своїми руками розчистить це місце для того, щоб переможці в цій війні збудували нову архітектуру міжнародної безпеки.
Ну,
Ще хотілося б повернутися до питання Ізраїлю. Власне, там вибори, так, назрівають. Чи є якісь шанси змінити владу на більш лояльну до України, тобто менш лояльну до протрампійсько-республіканських і проросійських кіл?
Ну, на зараз виглядає, що ні, немає. Нам було би важлива поява в якійсь партії або окремо української партії в Ізраїлі. І передумови для цього створюються зараз. І той рух підтримки України, який є зараз в Ізраїлі, він уже має свій голос. І це цільова аудиторія десь приблизно, якщо я не помиляюся, в двісті чи навіть в триста тисяч осіб. Це репатріація останніх часів, яка не має радянських забобон щодо України, а навпаки є не патріотами України, громадянами Ізраїлю. Якщо б ця сила оформилась в політичну партію чи заключила альянс з однією з існуючих політичних партій, ситуація була б для нас значно цікавішою і кращою. Можна було би грати.
Пане Сергію, коли ви згадали про глобальну систему безпеки, є у ній, на жаль, ще така організація з колективного договору безпеки. І там теж цікава ситуація відбувається. Киргизстан, Узбекистан, Казахстан. Вони починають дистанційовуватися від головного терориста світу. Зокрема, з останніх подій і новин ми знаємо, що вони заборонили своїм громадянам брати участь, вступати в війну, брати участь в російських військах в цій так званій спецоперації проти України. Виглядає на те, що ця організація, вона вже все розвалюється. І виходить так, що Росія зараз має підтримку Білорусі, приховану підтримку, ну, принаймні так ми спостерігаємо, від Китаю, від Індії, від деяких африканських країн, типу там Уганди чи Еритреї, так? З ким, хто ще з Росією на цій міжнародній карті світу, крім, крім оцих країн, які ми назвали?
Ефіопії також.
Ще Північну Корею забули.
А, Північну Корею, так.
Я, я все дивуюсь, чому північно-корейської зброї досі немає. Да? Ну так, звичайно.
Ну, тому що їхні, напевно, ці пушки на тракторах, вони не дуже ще поки що пасують. Росіяни бояться тракторів просто вже хронічно від початку війни. Вони, коли їх бачать, певно, розуміють, що буде далі.
Хрестяться.
Так, була пророча назва книжки «Історія тракторів по-українськи» в Британії. Е, е, хто союзники? Да, союзники-маргінали, але не тільки. Знаєте, хто союзники? Хто хоче використовувати слабкість Росії для дивідендів. Росія слабка, ну продавайте нафту не на тридцять, а на сорок відсотків дешевше. Росія слабка, передавайте нам технології, передавайте, давайте нам гроші. Всі користаються слабкістю Росії, от не всі, кажу. Є частина країн Азії, Африки і навіть Латинської Америки, які, не підтримуючи Росію, не підтримуючи Україну одночасно, просто доять Російську Федерацію, використовують її слабкість для дивідендів собі.
Або поводяться як Угорщина, теж свої дивіденди завойовуючи.
Ну, от це найкращий приклад. Там реально
Пан...
Ще був цікавий...
дуже низька ціна на енергоносії.
Я хотів вас спитати ще про цікавий кейс Таджикистану. Так, ми пам'ятаємо в Астані, як президент Таджикистану відверто заявив Путіну, що нет ніяких малих народів, а після цього стався інцидент на полігоні в Білгороді, в якому теж були задіяні таджики. Це, як кажуть російські пропагандисти, совпадіння чи ні?
Ну, це не совпадіння. Знаєте, в якому сенсі? Росія – це країна насильства. Насильство пронизано все. Сімейні відносини, старші, молодші, батьки, діти, чоловік, жінка. І це ж насильство екстраполюється на, поширюється на меншини. Ксенофобічні погляди – це дуже простий спосіб висловлення цього насильства. Видимі ознаки, інша мова, інша культура, інша. Ну, от, тому та, всі все. Росія ж да, двохтисячних вони ж дуже розкрутили цей наци-скінхед рух, і там були масові вбивства таджиків, представників видимих меншин, так званих, да, які відрізняються кольором шкіри чи розрізом, чи антропологічними ознаками. А потім героїчними зусиллями вони довго це, е, з цим боролись. Але побутовий, побутова ксенофобія там дуже поширена. І там же ж полковник Лапін, да, чи як він, ну неважливо, він же ж висловився про Аллаха, що він слабкий. Там, ну, він образив релігійні почуття людей, яких, між іншим, забрали в армію навіть не громадянами. Вони просто гастарбайтери, які працювали в Москві, їх зловили, де там в ресторані, здається, і е, послали. А з іншого боку, я з колегами їздили, ну, ми возили гуманітарку в Ізюм нещодавно. І по дорозі назад заїжджали в харківське село, де проживає невеличка, але динамічна таджикська громада. І я питаю, ну і як вам тут? Кажу, ви знаєте, навіть під час війни, навіть тоді, коли лінія фронту, вони не були окуповані, навіть коли лінія фронту там, скільки у них там, кілометрів п'ятдесят максимум, а то й тридцять, в Україні краще, бо люди, каже, нормально ставляться. Ну, вся відповідь.
Ну, власне, от ви казали про те, що крім тих союзників, які допомагають, є союзники, які намагаються щось від Росії отримати, то є не тільки союзники, а й такі собі, мабуть, колишні друзі, які будуть користуватися слабкістю Росії от в такий спосіб, як показали оці кілька таджиків на полігоні в Білгороді. Тобто, ну, з часом її просто пошматують. Ну, принаймні, це до того рухається. Пане Сергію, дуже дякуємо вам. На жаль, наш час нашої розмови вже вичерпався. Хотілося б її продовжити. І ми маємо бажання з вами, можливо, якщо у вас буде така змога, долучатись до наших ефірів ще, бо кейс наших розмов, він, мені здається, безмежний.
Дякуємо за розмову.
Дякую.